Вітаю вас, малята, на занятті з грамоти. І сьогодні до нас завітав гість із планети роботів. Знайомтесь, це Тім. Але от біда, він не розуміє нашої мови, адже у нього на планеті спілкуються зовсім інакше. Та він дуже швидко вчиться. Давайте розповімо Тіму, які звуки існують у нас та що таке буква. На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини, а також звуки можуть утворювати різні предмети. І все це немовні звуки. Але є ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, слова в речення, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути і схожими. І кожна мова унікальна та красива. Послухайте, як звучить вітання різними мовами. Привіт! Hello! Ніхао! Алоха! Гамарджоба! Ми живемо в Україні. Наша мова українська. І у ній 38 звуків.
На письмі звуки позначаються буквами, і їх у нас 33. Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати та читати. Наш гість робот Тім зрозумів, які існують звуки та чим звук відрізняється від букви, і чекає наступних занять, щоб дізнатися ще щось цікаве про нашу українську мову. А зараз йому час повертатися додому. На все добре, Тім! Я теж прощаюся з вами, малята, але не забудьте зазирнути вниз під відео та знайти там посилання на гру «Мовні та немовні звуки» або скануйте QR-код. До нових зустрічей!